Мене звати В'ячеслав Івах, я голова благодійного фонду «Фонд людей».
Як вас змінила війна?
З повномасштабною війною ранок мій починався з волонтерської діяльності і закінчувався він волонтерською діяльністю. І я себе побачив водієм, я доставляв від гуманітарний вантаж від його тих людей, які його хочуть надати, до самих військових. І я був тим звеном, можна сказати, яке мало контакт із першоджерелом, і з отримувачем. І все воно було в мене на ладоні, і ці очі військових, і як воно все формувалося. На сьогоднішній день ми вже, ми вже маємо сформоване, підтягнуте по всіх більш-менш напрямках військо, яке вже не потребує там картоплі і якоїсь там елементарних там носків. А на початках це було так масово і хаотично, і потреба була просто у всьому. Запам'яталося, як відправляли нас в Гречанах в депо третьої танкової хлопців, і таке враження, що вони були курсанти, дуже молоді, на вигляд біля двадцяти років, і просто цей вантаж їм стояли ешелонами ці танки, колишні радянські, маленькі, і ці молоді люди, такі, які там чуть ли не вдвічі молодші за мене, і розвантажували мій бус, і просто запихали в ці вагони, в ці танки, все, що, все, що там було. Це те, що мені так запам'яталося з початком цієї війни. Це мене змінило дуже сильно, мені приходилося возити різного роду вантажі, як і військове знаряддя, продукти харчування, і навіть те, що взагалі таке назавжди зробило на мені відбиток, це поранених та загиблих військових.
Волонтерство в Україні.
Не вистачає у нас поваги до волонтерської діяльності, до волонтерів, до військових, один до одного. І є проблема отака через отаку тривожність у суспільстві і через деяких непорядних волонтерів. Всіх волонтерів стереотипно гребуть під одну гребінку. І це дуже насправді неприємно, коли я бачу, коли є волонтери, які виносять з дому, віддають останню сорочку. І також є одночасно волонтери, які там Ну, як сказати, не до кінця порядні, також роблять роботу, але і за себе не забувають. А для суспільства ці волонтери на одній лінії. І є, є в цьому проблема. Волонтери – це люди, яким більше всіх треба, які знаходять, доставляють речі, які допомагають боронити країну, які рятують життя, як ті тепловізори, автомобілі, наприклад, турнікети, об'єми роботи – це ж дуже великі по, на початку цього всього взагалі в державі не було, не передбачено е, цими радянськими уставами, що військовому треба турнікет, що військовому треба тепловізор, що військовому потрібен автомобіль, позашляховик дизельний, і ще й щоб був пікап, і щоб ще й на ньому можна було вивезти, і там дуже багато цього всього. Це все лягало на плечі волонтерів, і цей волонтерський рух в Україні, він, я вважаю, най-, найуспішніший у світі. Нема в світі, напевно, такої країни, якби отак винесли, вивезли цю війну на плечах простого люду.
Фонд людей – основний напрямок.
Фонд був зосереджений і так і залишається зосередженим на допомозі З С У, так як перемога у нас на першому місці. Трансформується війна, трансформується і волонтерська діяльність, і також ми не, не пасемо задніх. Війна змінилася на очах. З карематів, спальників ми переходимо на більш якби технологічний процес, а саме війна стала більш технологічною завдяки дронам. І зараз іде дуже-дуже великий натиск, перехід з старого військового типу війни, тобто це окопні оці війни, танки і артилерія, її заміняє зараз дрони, які там людина, яка пройшла там маленький курс за тиждень, чи то чоловік, чи то жінка, чи то, можна сказати, підліток навіть, може, якщо в нього є до цього здібності, збирати зброю уже у себе вдома в, в дитячій кімнаті. Ну, це воно так і відбувається зараз. І ми зараз, е, два напрямки у нас от таких по військовій темі. Це будується е, школа, формується, верніше, школа операторів еф пі ві-дронів, так як дрони можуть зібрати, а ще треба до тих дронів оператори, які будуть ними керувати, і потрібне нове покоління цих військових і таких навичок. І ми зараз купили чотири комп'ютера, чотири симулятора, там повні комплекти, і одночасно зараз у нас може в нашій школі проходити чотири людини майбутніх оператора, проходити таке навчання. Другий наш напрямок, ми Формуємо таких майстрів, інструкторів з складання дронів. Професійно до цього підійшли, маємо співпрацю з військовими, показали нашу роботу, вони нам коригують нас. Вже три майстра пройшло навчання, маємо вже і сертифікати, що ми пройшли таке навчання, і складаємо зараз на всіх парах, складаємо дрони.
Чи втомились люди донатити?
Так, це людський фактор, особливо в період, коли багато несправедливості на вулиці, і вони бачать, що тут хтось може розкішно жити, хтось відкупився від призову, хто когось, когось зловили на вулиці, прямим текстом кажуть, це, це не секрет, що якась незрозуміла у нас ця відбувається мобілізація, і вони бачать цю несправедливість. Також бачать багато поранених, на жаль, і загиблих, і інстинкт самозбереження і відсутності справедливості у суспільстві дає, дає оце просідання і дає цю втому. Але я думаю, що всі, хто мають якусь хоча б мінімальну якусь порядність, відповідальність і відповідальність за те, що поки ми тут, у мирному Хмельницькому, в нашому випадку, маємо можливість отак от ми мирно жити, ходити по вулицях, наші діти ходять в садочки, хтось сидить в окопі, не завжди ситий, не завжди цілий. Ми повинні вибирати, чи ми залишаємося вільними людьми при тому всьому, що відбувається, при тій корупції, при тій несправедливості, ми мусимо відстояти країну. Або ми просто будемо таке чорним болотом, отаке, як є у наших сусідів, які, не маючи нічого, от, заходять ці військові в наші окуповані домівки і виносять звідти пральні машини. І от таке, оце лице, це лице цієї держави. Мародери, вбивці, гвалтівники.
Волонтери та перетин кордону.
Дуже рідко, коли я проходжу кордон і не маю там конфліктної ситуації. Ми стоїмо в черзі, ми їдемо, щоб придбати автомобілі для З С У, ми вже їдемо туди з напрацюваннями, ми їдемо проводити акції і просто звертаємо, звертаємося до, наприклад, стоїть там прикордонник, і я до нього звертаюся, прошу, що чоловіче добрий, їдуть п'ять волонтерів для пригнати автомобілі для З С У.
І пропустіть, будь ласка, нас без черги, так як ми маємо конкретну мету, і в нас часу лишнього взагалі немає. Нам треба срочно заїхати, закупити, привезти, поремонтувати і завести на передову. Немає розуміння, немає розуміння там, на, на в'їзді, немає розуміння на, само, на самій митниці, коли ти, тобі задають питання, ціль, ти пояснюєш, їду за автомобілями, митник говорить, а як я, звідки я, дайте мені документи на автомобіль, який ви маєте пригнати. Я їм пояснюю, що ми ще його не купили, щоб вам дати на нього документи. Більшість людей просто опускають голову і вертаються в Україну, опускаються ці волонтерські руки, так як треба ще, крім того, що треба накопичити, на, напрацювати цей автомобіль, то тобі ще треба боротися з таким представником. В них війни нема. Нема війни в того прикордонника, який стоїть на львівській границі. Нема війни в того митника, який стоїть на львівській границі. Ну, багато в кого немає війни.
Історія, яка найбільше запам'яталась.
Ми з колегою-волонтером Максимом Дегудюком, пробний наш виїзд, ми просто скупили патріотичні такі всякі, як це сказати, сувеніри, там футболки, брелки, кепки, якісь такі тубуси військові. Наш перший такі всякі трофеї, розмальовані дітьми в мистецьких школах, в якісь брошки. У нас такий цілий-цілий стіл, цілий магазин такий на колесах. Ми виїхали ярмаркувати на, була в столиці Варшави, і ми перший день ми змогли на, на цій центральній вулиці, у них там таке старе місто є, ми змогли напрацювати з ним, продати на тисячу доларів. Другий день ми з ним, вже люди пішло, таке сарафанне радіо пішло по українцях, бо більше всього донатять українці, саме дев'яносто відсотків це, і хочу сказати, переселенці, навіть які там живуть, приходять, купляють українську символіку, жмуть руку, обіймають, допомагають фінансово. І ми на другий день з Максимом накопичуємо дві з половиною тисячі доларів, якщо в еквіваленті зі злотих. І підходить під кінець нашого ярмарку, підходить хлопчина, каже: добрий день, а ви звідки? А ми з Хмельницького. Він каже, я також з Хмельницького, я переїхав з дітьми, п'ятеро дітей, я з Гвардійська з Хмельницького. Хочу продати свій автомобіль на українській реєстрації, в мене Т чотири. Це саме той автомобіль, з яким ми їхали туди. І в нас ми назбируємо дві з половиною тисячі доларів на другий день. Приходить цей чоловік, скільки ти хочеш, кажемо ми до нього. Він каже, дві з половиною тисячі доларів. Якраз що ми у цих скриньок насипали рівнесенько, і ми з Варшави їдемо додому на хмельницьких номерах.
Чому вас навчила війна?
Ви знаєте, у війни в темні часи видно світлих людей. Без війни, при тому всьому негативі, який просто його не передати словами, навколо мене об'єдналися просто такі, без перебільшення, золоті люди. Війна допомогла мені знайти друзів, побратимів, таких посестр, як то кажуть. І у нас дуже потужний колектив. Кожен показав, що він просто готовий на все, віддати останнє для перемоги. І я дякую, дякую цій ситуації тільки от за це, що я зустрів собі людей до кінця свого життя. Я впевнений, що цей колектив, більшість з нього вже буде триматися купки, і нам вже нічого не, не страшно. Ми перевертаємо гори, ми, у нас дуже широкий напрямок нашої роботи, просто все, що можна, всі добрі справи, які приходять, ми стараємося все опрацювати і всім допомогти, і в мене є на кого спертися.
Якою буде Україна після перемоги?
Перша наша війна – це наша корупція, друга наша війна – це війна з Росією. І ми маємо дві перемогти в цих двох сутичках. І дуже би хотілося би, щоб наші дітки, оці світлі, які зараз малюють малюнки, які зараз допомагають, які збирають, напрацьовують для військових. У нас одна дитина взагалі, родина дячок, їхня дитина взагалі відрізала волосся і продала його і задонатила ці кошти на наш фонд задля того, щоб купити тепловізор. Ви розумієте, коли дивишся, як ці діти там по дев'ять років роблять такі речі, як може одночасно це все відбуватися, коли от такі дітки, оці пенсіонери останнє віддають, коли ці військові здоров'я, життя віддають, і ми одночасно живемо отак, так, як ми живемо. Так не може бути.